Всім привіт! Мене звати Соломія, я навчаюсь на другому курсі спеціальності філософія, і також я в сошці філософський клуб НаУКМА.
Всім привіт, мене звати Ксенія, я навчаюся на четвертому курсі філософії в Києво-Могилянській академії. За своє навчання я встигла побувати в кіноклубі, вступі НаУКМА та тепер в сошці Socialize.
Привіт, мене звати Еліна, я випускниця філософії в Могилянці двадцять четвертого року, а також колись баді.
Усіх вітаю! Мене звати Оксана Крупина, я старша викладачка кафедри філософії та релігієзнавства. Я докторка філософії і викладаю на бакалаврській програмі декілька дисциплін. Це основи наукових досліджень, де ми вчимося бути дослідниками, також філософію нового часу сімнадцятого століття і філософію права.
Та в цілому це рішення приймалося е, доволі цікаво, я мало що пам'ятаю з того періоду, але я точно знала, що це має бути щось гуманітарне і щось не схоже на школу, бо, в принципі, в мене не було сильної шкільної бази, і хотілося щось абсолютно інше. Теж хотілося щось пов'язане з мистецтвами, тому що я займалася танцями і бачила себе в цій сфері. І, відповідно, спочатку думала про культурологію, потім подивилася список дисциплін і зрозуміла, що філософія е, більш цікава і, не знаю, містична в якомусь сенсі, і прийняла це рішення, воно було правильним. Та, ну, Могилянку я обрала, напевно, найбільш очевидне – це спільнота, але основне – це навіть не те, які тут є умовні організації чи щось таке, а просто те, які люди сюди вступають. Я розуміла, що це дуже близькі будуть мені люди по світогляду, і я можу тут знайти, ну, не просто однодумців, а й друзів. Тому це було, напевно, визначним, чому саме Могилянка.
Думаючи про спеціальності в десятому-одинадцятому класі, мене лякало те, що всі інші спеціальності, окрім філософії, будуть дуже мене обмежувати у виборі майбутнього. Вони дадуть мені одну спеціалізацію, коли філософія давала оце обширне розуміння багатьох гуманітарних дисциплін і давала ширше розуміння того, що я зможу зробити з цим в майбутньому. Києво-Могилянська академія, в першу чергу, тому що ближче до місця, де я живу, мені було б лінь їздити в якийсь інший крутий, типу, університет. Але так само я багато чула від старших е- людей в своїй школі про те, що вони вступили в Могилянку, і тут якась є спільнота, тут є якісь оці круті вибіркові дисципліни, і найбільше мене зацікавило саме можливість це вибирати і розширювати те, що ти можеш дізнатися протягом чотирьох років.
Насправді вибір е, спеціальності в моєму випадку був дуже хаотичним і зовсім не стратегічним рішенням. Е, о третій ночі, роблячи якесь домашнє завдання чи готуючись до ЗНО, я випадково звернула увагу на філософію і подумала, чому я ніколи <laughs> досі цього не робила. І таким чином, але це виявилося одне з або ж і найкраще досі рішення в моєму житті.
І хоч воно і було досить таким інтуїтивним. Мені більше сподобався сайт <laughs> Могилянки, аніж іншого університету, в який планувала поступати. Але, безумовно, типу, попри те, що це знову було більше про інтуїцію, ніж про якесь раціональне, стратегічне рішення, були інші фактори, які вплинули. Зокрема, я була, до речі, на дні відкритих дверей, і коли мала змогу поспілкуватися ближче із е, філософами Могилянки, і не тільки, відчула цю спільноту.
Якщо філософія, то тільки в Могилянці. Тільки в нас ви почуєте авторські курси таких відомих публічних інтелектуалів, як Володимир Єрмоленко, Тарас Лютий, Вахтанг Кебуладзе. Також ви зможете познайомитися з справжніми дослідниками, які пишуть великі розумні книги, не підручники, а справжні дослідження, і ви зможете в цих людей навчитися того, як справді виглядає наука і як стати справжнім дослідником. Унікальними на нашій програмі з філософії в Могилянці є не тільки викладацький склад. Дуже цікавим є студентське життя, адже в нас є студентська організація «Філософія. Нове покоління», яка займається дискусійним клубом, яка самостійно організовує конференцію і здобуває просто безцінний досвід, проводячи дуже цікаві заходи про філософію.
Ну, стереотип номер один про спеціальність філософія – це відсутність роботи в майбутньому. Цей стереотип мене переслідував ще до вступу, бо я всім розказувала, що буду вступати, і всі наді мною жартували. Я кажу, ну, ти спробуй спочатку як маркетолог знайти роботу, потім поговоримо. Бо мені це говорять такі самі одинадцятикласники, які так само ще не працювали ніколи в житті. Звісно, зараз я працюю баристою в кав'ярні, але, типу, це не значить, що в майбутньому я не буду, типу, за бажанням працювати в сфері, в якій я хочу. Справді, в Україні вже доволі активно почала розвиватися філософія, можна видаватися в різноманітних журналах. І в цілому я бачу можливість працювати по спеціальності. Але, да, вона набагато складніше, ніж у мовній, не знаю, політології чи будь-чому іншому насправді. А другий стереотип, який мене теж дуже лякав перед вступом, це те, що на філософії дуже багато треба читати. На жаль, цей стереотип справдився. Дуже багато викладачів складно усвідомлюють те, що ти не один ученик у них на, ну, в семестрі, і те, що це не єдиний предмет, який ти маєш в семестрі, і часто доводиться читати дуже багато. Але з часом ти вчишся пропускати непотрібні моменти в книжці або виділяти якісь найважливіші частини і просто якось дуже менеджити свій власний час. Але іноді все ще бувають складнощі з цим, це правда.
Особливо дратує, коли від нерозуміння специфіки філософії, філософського тексту знецінюють зовсім нашу спеціальність і те, чим ми займаємося. Часто говорять, що все, що ми робимо тут, це лише читаємо і, і все. Але ж навіть сам е, Сама робота із філософським текстом вимагає зовсім іншого рівня залученості і бекграунду, який потребує людина, і посидючості. Це багато часу і вимагає від людини багато дисципліни.
Так, власне, досить поширеним е, таким стереотипом є те, що філософам е, ніде працювати. Е, ким же ти будеш, запитують багатьох наших студентів після того, як закінчиш цю програму. Е, власне, дуже легко розвінчати такий міф, адже е, наша бакалаврська програма дає дуже багато крутих навиків, які дозволяють працювати в абсолютно різних сферах. Від е, дійсно академічної сфери, є ті, хто залишаються в науці і дуже успішно себе реалізовують як в Україні, так і за кордоном. І це різні сфери від медіа, політично-суспільної сфери, культурної сфери, інформаційної. Наші випускники працюють від Міністерства фінансів до провідних університетів світу. Тому те, що філософам ніде працювати, це абсолютно неправда.
Сказати в двох реченнях складно, і насправді іноді складно відповідати собі на це запитання, але в цьому і краса, тому що з кожним триместром додаються нові і нові дисципліни, на яких ми вивчаємо абсолютно нові речі. Але якщо підсумовувати, то це про те, як люди бачили і бачать цей світ.
Спеціальність філософія на бакалавраті – це про історію філософії. Ви досліджуєте періоди від античності до середньовіччя, до нового часу і до сучасності. І на філософії найбільше ви вивчаєте аргументи інших, але через це ви вчитеся самі їх будувати, через те, що ви глибоко знайомитеся з першоджерелами, досліджуєте, хто як будує аргументи на різні тематики, ви вчитеся в якійсь мірі будувати їх самі.
Загалом філософія в могилянці опирається на історіографічну модель вивчення або історико-філософську. Це означає, що ми розглядаємо і вивчаємо філософські системи, теорії, філософів, загалом їхні твори в, в історичній тяглості. Тобто від античності ми рухаємося через середньовіччя, відродження, просвітництво і до сучасної філософії.
На бакалаврській програмі з філософії у Могилянці студенти починають із дуже важливого, з історії філософії, адже для філософії історія – це не просто набір якихось імен і дат, це живий діалог з мислителями минулого. Перші два роки студенти вивчатимуть історію, а наступні два роки різні теоретичні дисципліни – метафізику, онтологію, все, що є актуальним і цікавим у філософії.
На своєму третьому курсі я з'їздила на міжнародну мобільність в Канаду, і це була дуже крута можливість і підтягнути мову, і так само подивитися на те, які різні перспективи може давати філософія, і яке інше може бути викладання філософії за кордоном. І ці можливості насправді доступні для філософів після першого курсу починаючи. І, на щастя, філософія доволі популярна. І майже в кожному університеті, з яким співпрацює Могилянка, можна знайти ту чи іншу Програми з філософії. Проблема, звісно, в тому, щоб знайти відповідні предмети. Але насправді, коли я на другому курсі розглядала можливості мобільності, я знаходила дуже багато варіантів і змогла обирати вже те, що ближче мені по моїм бажанням і перспективам майбутнього.
На третьому курсі я також була на мобільності в Шотландії, в університеті Глазго. Це був взагалі неймовірний досвід, отриманий завдяки Могилянці, знову ж, і напевно, що могла би його в той час точно <laughs> отримати самостійно. І насправді, коли спілкувалися там із тамтешніми філософами, вони дуже заздрили тому, що ми можемо цілий рік вивчати античну філософію, рухатися отак по сходинках до сучасності, бо у них підхід відріз... вивчення філософії відрізняється від нашого. У них він більше про аналітичність, про те, як можна прикладати знання, але ж насправді для цього потрібно отримати хорошу базу, аби вміти щось прикладати. Тому е, Могилянка є чудовим, чудовим е, місцем, де це можна здобути.
Та, ну, улюблена дисципліна теж доволі часто оновлюється. На даний момент це, напевно, символіка людського тіла в культурі. Я вже казала про те, що займалася танцями, і тому тема дослідження тілесності мені в цілому близька, не тільки в академічному плані. І, напевно, одне з найулюбленіших завдань – це була письмова робота з цієї дисципліни, адже я обрала тему про сприйняття тіла в міфології, що, в принципі, відповідає моїм інтересам. І це було дуже цікаво досліджувати саме не тільки з академічної точки зору.
Моєю улюбленою дисципліною було філософія сучасного мистецтва. Я її слухала на другому курсі, і це той предмет, який мені показав, що, незважаючи на складність текстів, на складність лекцій, в якийсь момент ти можеш через них пробратися. І це була надзвичайна радість, коли я нарешті розуміла, про що говорить цей текст, і крізь сльози намагалася зрозуміти, що там пишеться в них. Але коли я нарешті розуміла, це було надзвичайне <laughs> відчуття. Моїм улюбленим завданням було письмова робота на предмет етику, яке називалося «Меми про російсько-українську війну». В цьому завданні я досліджувала меми про Суджу і досліджувала, як через призму мемів ми можемо повертати справедливість на українські терени. Я досліджувала ці меми про «Немає сили чи терпіти ці кляті борошна», і мені дуже сподобалося, що я там цілу сторінку присвятила цьому конкретному мему і як ми повертаємо висміювання української мови проти росіян.
Окреме місце в моєму серці займає філософія Східної Азії, бо, по-перше, це була одна з небагатьох точок входу до неєвропейської ментальності, яку насправді потрібно розуміти, і, і взагалі відходити трохи від от суто фіксованої такої західної парадигми. А по-друге, ну, уявіть, типу, готуватися до семінару, читаючи Конфуція, <laughs> чи там про Дао. Взагалі відчувається як більш медитативний процес, аніж е, Підготовка, яку ми часто і навчання, яке ми часто асоціюємо з примусом, тому дуже-дуже любила цю дисципліну і нашого викладача Капранова Сергія Віталійовича.
Основна навичка, яку дає навчання на цій спеціальності, це аналіз інформації. За рахунок того, що ми через себе пропускаємо дуже багато інформації, ми вчимося грамотно розуміти, що в ній важливо, грамотно її оцінювати і в цілому вчитися критично мислити.
Філософія вчить критично мислити і просто мислити. В якийсь момент, коли ти читаєш тексти, ти відчуваєш, що у тебе рухається щось в голові, що ніколи до цього не активізовувалось. Тебе голова просто над деякими текстами буквально вскипає, типу, і там ідуть оці, типу, штуки з вух, типу, як в Гаррі Поттері. А найбільше вона ще вчить, типу, читати, ефективно читати, нотувати і писати. І справді, в порівнянні з іншими спеціальностями, я могла подивитися, як вони створюють тексти і пишуть письмові роботи, як, наприклад, це роблять філософи. Через те, що ми дуже багато текстів вчимо, типу, протягом семінарських занять, ми можемо читати там і сто, і більше сторінок на одне семінарське заняття, ти отримаєш дуже велику картину того, як можна писати і про що можна писати. І більшість так само філософських письмових доволі вільні у темах, і тому ти так само можеш поекспериментувати і знайти щось, про що ти хочеш писати.
Із менш очевидного серед навичок, які тобі дає філософія в могилянці, це вміння ставити під сумнів, постійно піддавати аналізу те, що ти бачиш, чуєш, особли-, з особливою обережністю ставитися до людей, які постійно висувають догми і щось стверджують чи навпаки заперечують. І, безумовно, типу, з цього випливає інше, це відповідальність перед власним словом і, і думкою, і тим, що ти говориш і кажеш. Але з загального це також вміння працювати з великими об'ємами інформації, систематизувати, уніфіковувати їх в щось одне, бо це так, як працює наш розум. І, власне, зводити все це до якоїсь купки і чогось одного.
Навчаючись на бакалаврській програмі з філософії, ви насамперед навчитесь читати і писати як профі, ви навчитесь мислити, бачити широку картину, ставити правильні питання, питання, які ніхто інший не зможе поставити, і також ви отримаєте класні навички комунікації.
Да, є стереотип, що після філософії не можна працювати ніким і ніде. Я, в принципі, можу зрозуміти, чому люди так думають, але категорично не погоджуюсь, адже філософія дає дуже сильну гуманітарну базу, після якої можна йти працювати в безліч різних сфер. Наприклад, це соціологія, політологія, це можуть бути зв'язки з громадськістю, це може бути е, редакція тексту, адже у вас є можливість дуже якісно з ним працювати. Мені особисто ближче залишатися саме в академічному середовищі та займатися наукою заради науки, не дивлячись на те, що в Україні це зараз не дуже поширено, але ну, треба поширювати.
Про перспективи роботи, як я говорила, можна працювати дослідником, і мені нещодавно повезло попрацювати в цій сфері. На восени четвертого курсу я писала незалежне дослідження онлайн в закордонному університеті.
За гроші, тобто можна все-таки працювати дослідником і заробляти на цьому. І це було саме пов'язане з філософією, скоріше навіть з філософською антропологією. І справді, пишучи це дослідження, я розуміла, що могилянка все-таки, незважаючи на там і повномасштабне вторгнення, і ковід, і онлайн-навчання, я все-таки багато змогла дізнатися і інкорпорувати в це дослідження багато зі знання, які я отримала саме в межах університету, а не тільки поза його межами на якихось додаткових курсах, мобільностях і навчаннях.
Насправді, питання, ким і де можна працювати після філософії, це питання, яке стовідсотково ставили кожному студенту і студентці, який сюди поступає. Але, е, ну, зважаючи на те, які навички дає ця спеціальність, а це найрізноманітніші навички, враховуючи роботу з текстом, з великим обсягом інформації і вмінням її е, подати зрозумілими словами, е, це може бути ну, буквально будь-що. І робота в медіа, робота в маркетингу, нові професії, там ес ем ем, контент-мейкер, це все, тому що ми глибше дивимося на світ, постійно ставимо якісь питання собі і таким чином розуміємо потреби і, і думки значно ширшої аудиторії.
До того, як почати навчатись на філософії, я розглядала для себе професії різного гуманітарного напрямку. Я мріяла працювати в журналістиці чи пов'язати своє життя з іноземними мовами, але все-таки вибрала філософію. І зовсім не шкодую, адже ті навички, які я отримала на програмі, дозволили мені спробувати себе і в написанні текстів, аналітичних матеріалів, в роботі в медіа, і також попрацювати над перекладами з іноземних мов і успішно себе реалізувати і в таких сферах.
Порадити можу в першу чергу не боятися і вірити в свої сили, адже, в принципі, з великою жагою і любов'ю можна будь-які е, гори перевернути і будь-яке навчання осилити, і дуже вам цього бажаю.
Про поради, які б я казала собі перед вступом, це, звісно, добре написати ЗНО, ен ем те, багато спати і відпочивати, поки є остання можливість перед університетом. Але найбільше це, типу, не боятися. Бо на чому я ловила себе на першому курсі, що я дуже боялася експериментувати і пробувати щось нове. Я дивилася чітко на план завдання і така, все, от тільки так я можу його зробити. Але насправді більшість викладачів готові приймати ініціативу, готові з тобою говорити там через пошту, там, чи навіть іноді зідзвонюватися і обговорювати якісь твої ідеї. І так само треба не боятися задавати питання, бо чим менше ти задаєш питань, тим менше ти можеш зрозуміти матеріал, і тим гірше ти там в майбутньому напишеш письмову роботу з цього предмету чи екзамен.
Тому, напевно, більше треба вірити в себе і не боятися дізнаватися якомога більше. Бо справді через те, що я дуже боялася, я дуже мало пам'ятаю з першого курсу, бо я сиділа отак зажата на, на своєму комп'ютері і така, о, я не знаю, що спитати, бо подумають, що я дурненька, нічого не знаю. Це зрозуміло, що ви нічого не знаєте. Ви на першому курсі, це окей. Тому, типу, не бійтесь задавати питання і пробувати щось нове.
Мабуть, те, що я б могла порадити кожному і кожній, і собі <laughs> на першому курсі, і не, не лише, це бути вільнішими у своїх міркуваннях, не боятися їх, не боятися ділитися власними рефлексіями, вибудовувати їх, навіть в звичайних відповідях на семінарі. Тому що це те, до чого тебе тут спонукають, і тому не обмежуйте самі себе.
Даючи пораду вам, абітурієнтам, я процитую одного з викладачів нашої кафедри Юрія Володимировича Джулая, який постійно нам повторює: бережіть себе і вчіть мови. Обов'язково дбайте про себе, про своє здоров'я, благополуччя і вивчайте іноземні мови, тому що саме вивчення мов дасть вам великі можливості доєднатись до світової науки і світової освіти.